Що трапилось у Кропивницькому? Урочистої лінійки у школах Кропивницького не буде. Навчання почнеться з першого вересня, з першого уроку та тематичної бесіди. Загалом урочистості для першокласників та випускників все ж таки будуть, якщо дозволить безпекова ситуація. Втім, формат вирішуватиме кожна школа для себе самостійно. У Кропивницькому із вересня запрацюють дев'ять груп для дітей раннього віку від одного до двох років. Також кількість інклюзивних та логопедичних груп для дітей в садках збільшать. Підготовка йде зараз повним ходом. Вже закупили три ярусні ліжка, шафки та стільці. Ще одне спиляне дерево в місті. На Острівській спиляли тополю. У міській раді пояснили, що зробили це через будівництво нового приватного позашкільного закладу. В орендованій квартирі режисера та колишнього директора обласного драматичного театру В'ячеслава Вандрашика проводили обшук. Правоохоронці сказали, що це не через нього, а через його орендодавця. Нагадаємо, режисер майже два роки судився з обласною радою щодо свого незаконного звільнення. Мав поновитися на посаді, проте створив творче об'єднання «Кропива». А читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.